Програму для вас пропонує торгівельна марка «Сатурн». Для дому на довгі роки.
Доброго ранку, я вас вітаю. І сьогодні ми пропонуємо вам приготувати чудовий смузі. Можна сказати, що він залізний, правда? Тому що він буде із бананом. Також обов'язковою залізною складовою є шпинат і яблуко. Тож спочатку нам з вами треба почистити банан. Давайте два яблука і шпинат. Шпинат цілим можна закладати. Також є трошечки соку яблучного, який нам також знадобиться. Це нарізаємо або можна порвати. Ось таким чином почистимо наші яблука. Олі це зробить за нас. Чекай, Олі. Дай, дай. О, о, будь ласка, на. Шматочок яблука обов'язково, одну секунду, можна дати і дітям. О, Олі, мабуть, захоче трошки банану. Да? На. О! І нарізаємо яблука, також закладаємо в блендер.
А что с бананом?
Закладаємо його в блендер. Одного яблука буде достатньо, обережно. І закладаємо шпинат. Його треба порвати. Так, обережно пальці. Ще. Будь ласка. Закладаємо, закладаємо сюди. Так, прекрасно. І шпинат. Треба порвати шпинат. Можна сказати, що це найздоровіший, найкращий сніданок, який ви можете собі уявити. Шпинат. Да, це шпинат. І закладаємо шпинат всі. Так. О! Олі заливає соком. Оба! Клас! І вмикаємо. Давайте. Перетворюється все на однорідну суміш. Все, залишається вимкнути і налити дуже свіжий, дуже зелений і дуже залізний смузі.
А зачем можна?
Тут дійсно дуже-дуже класно, що є банан, тому що він додає справжнього солодкого смаку, який діти просто обожнюють.
Наливай ще понемножку, чтобы было полно.
Все прекрасно. Ну що, давайте за ранок. Гарного всім ранку. А я хочу, щоб ви також таке скуштували. Тож, будь ласка, зробіть і собі такий коктейль, правда? Ну, а мені залишається побажати вам дуже щасливих дітей і побільше. Побачимося в ефірі ранкового інтера. Па-па! До зустрічі! Па-па! Па-па!